Доброго дня! Сьогодні ми з вами розпочнемо вивчення базової теоретичної юридичної дисципліни, яка має назву Теорія держави і права. Перша тема курсу теорії держави і права має назву Поняття, система і функції юридичної науки. В рамках лекції ми розглянемо такі питання, як предмет і функції юридичної науки, місце теорії держави і права в сучасній юриспруденції, предмет теорії держави і права, методологія теорії держави і права, функції теорії держави і права, понятійно-категоріальний апарат юриспруденції. Якщо по ходу лекції у вас виникають питання, що стосуються курсу держави і права, ви можете задавати їх в коментарі до відео, і ми безкоштовно дамо вам відповідь на ваші запитання. Отже, перейдемо безпосередньо до розгляду першого питання, яке звучить так: предмет і функції юриспруденції. Спочатку ми дамо визначення, що таке юридична наука або юриспруденція. Юридична наука або юриспруденція – це система знань про державу і право, яка вивчає право як особливу систему соціальних норм, окремі структурні підрозділи права, будову, сутність і функціонування держави. Сучасна юриспруденція є розгалудженою системою знань про державу і право. Об'єктом юриспруденції є держава і право в їх розходженнях і взаємодії. Предметом юриспруденції є державно-правові явища, що закономірно виникають і розвиваються в системно-структурних і функціональних зв'язках, а також їх об'єктивні властивості в понятійно-юридичному вираженні. Залежно від предмету дослідження, юридичні науки поділяють на такі групи. Перше. Теоретичні юридичні науки, такі як теорія держави і права, юридична деонтологія, філософія права, соціологія права, порівняльне правознавство. Ці науки вивчають, формулюють і систематизують найбільш загальні юридичні поняття і категорії. Друге – це історико-юридичні науки, такі як зарубіжна й вітчизняна історія держави і права, історія вчень про державу і право. Ці науки вивчають процеси становлення й розвитку держави і права, а також розвитку теоретичних уявлень про державу і право.
Галузеві науки, наука конституційного права, наука адміністративного права, наука цивільного права, кримінального права, а також група наук процесуального права, ну і інші. Значить, галузеві науки вивчають і пояснюють нормативний зміст галузей права відповідних. Міжгалузеві науки, такі як юридична деонтологія, наука житлового права, наука банківського права, наука екологічного права та інші. Ця група включає науки, що виникли на стику декількох галузей права. Вони вивчають і пояснюють сенс норм та інститутів, що споріднені за змістом і стосуються різних галузей права. Організаційні науки. Ці науки вивчають організацію та діяльність державних органів, наприклад, наука державного будівництва, органів місцевого самоврядування, наприклад, наука муніципального права, судових і правоохоронних органів, наприклад, наука судових і правоохоронних органів. Прикладні науки, такі як криміналістика, кримінологія, судова медицина, судова психіатрія, судова бухгалтерія, юридична психологія, правова статистика. Ці науки вивчають е, правові явища не тільки за допомогою юридичних, але й за допомогою спеціальних неюридичних методів, запозичених із інших наук, наприклад, технічних, медичних, математичних тощо. Міжнародно-правові науки, такі як наука міжнародного публічного права та наука міжнародного приватного права. Щодо функцій юриспруденції. Функції юриспруденції – це основні напрямки вивчення і понятійного вираження юридичного знання. Виділяють такі функції, як онтологічна або пізнавальна – це вивчення фундаментальних якостей матерії права, найбільш загальних сутнісних явищ і процесів у державно-правовому житті. Евристична – це глибинні пізнання е, нового в правовій реальності, відкриття раніше невідомих закономірностей буття держави і права. Прогностична – передбачення розвитку державно-правових явищ і процесів. Практична – обслуговування всіх видів юридичної практики, її узагальнення і впровадження в неї теоретичних розробок. Методологічна – полягає в дослідженні і розробці правових методів і способів вивчення соціальної дійсності, інтерпретації державно-правових явищ, що постійно поглиблюються. Ідеологічна – вплив на розвиток правової свідомості, правового мислення, правової культури особи і суспільства. І політична – це допомога у формуванні правової політики держави, роз'ясненні політичних і законодавчих рішень.
Тепер перейдемо до другого питання лекції – це місце теорії держави і права в сучасній юриспруденції. Теорія держави і права – це система узагальнених наукових знань про основні загальні і приватні закономірності виникнення, розвитку, функціонування держави і права в їх понятійному вираженні. Предмет теорії держави і права становлять основні закономірності і випадковості виникнення, розвитку, функціонування держави і права, виражені в узагальненому вигляді в поняттях, категоріях, принципах, теоретичних конструкціях, через які розкриваються їх об'єктивні властивості. Щодо місця теорії держави і права в сучасній юриспруденції, то теорія держави і права є, по-перше, інтегральною, тобто комунікативною юридичною наукою, і у тому числі є суспільно-гуманітарною наукою, оскільки вивчає такі суспільні явища, як держава і право, на відміну від природних або технічних наук, юридичною наукою, оскільки вивчає тільки державну і правову сторони суспільного життя, керуючись критерієм юридичності, загальнотеоретичною наукою, оскільки виявляє і пояснює насамперед основні загальні і приватні закономірності розвитку держави і права, філософською методологічною наукою, оскільки при висвітленні загальних закономірностей конкретизує філософські категорії, розробляє методи або способи вивчення правових явищ, досліджує право в системі ціннісних настанов, властивих філософії права, і соціально-прикладною наукою, оскільки вивчає державу і право, правові інститути, правові правила, практику, процедури у контексті життя суспільства, у їх зв'язку із соціальними процесами, що відбуваються в ньому, пояснює розвиток права не з одного лише внутрішнього його змісту, але й з погляду впливу, який здійснюється соціальним середовищем. Це притаманно соціології права, яка прагне одержати загальні е, засіювані на емпіричних даних уявлення про зв'язки, що існують між правом і суспільством. Тепер переходимо до третього питання. Це предмет теорії держави і права. Предмет теорії держави і права – це юридична наука, завжди має свій предмет дослідження, яким може виступати той або інший бік об'єктивно державно-правової дійсності.
Предметом теорії держави і права є державно-правова дійсність, загальна та специфічні об'єктивні закономірності її розвитку, на основі пізнання яких розробляються фундаментальні проблеми, що мають методологічне значення для галузевих юридичних наук. В державно-правових процесах можливі також і випадковості, оскільки держава і право, як соціальні явища та творіння людини, не вільні від елементів хаосу, ірраціональності, дисбалансу. Предмет теорії держава і, держави і права включає, по-перше, сутність і соціальне призначення державних і правових явищ. По-друге, закономірності та випадковості виникнення, функціонування та розвитку держави і права. По-третє, систему е, понять і категорій, що використовуються у юриспруденції, наприклад, право, держава, їхня сутність, функції, форми, норми права, правовідносини, реалізація права, правопорядок тощо. Правові принципи, аксіоми, презумпції, функції, що були вироблені та використовуються юридичною теорією та практикою. Теоретичні моделі правотворчої, правозастосовчої та інтерпретаційної практики і прогнози та практичні рекомендації щодо вдосконалення та розвитку права і держави. Предмет теорії держави і права складають ті правові явища, без засвоєння яких неможливо вірно та грамотно вивчати закони, складати угоди та договори, тлумачити їхній зміст, визначати їхню дію в просторі, у часі та за колом осіб. Тепер розглянемо четверте питання нашої лекції. Методологія теорії держави і права. Методологія теорії держави і права – це система підходів, методів і принципів наукового вивчення державно-правових явищ. Терміни методологія і метод співвідносяться як загальне і окреме. Ключовим методологічним підходом до всіх державно-правових явищ є антропологічний підхід, відповідно до якого людина, як біосоціальний вид, є мірою всіх речей, у тому числі державно-правових явищ. Такий підхід ставить людину в центр правової реальності і визначає її роль у створенні цієї реальності, життєдіяльність усередині неї, взаємний вплив, виключаючи деструктивний, значить, людини і правової реальності.
Методи науки теорії держави і права. Поділяють такі методи, як загальні, загальнофілософські, становлять світоглядну основу всіх наук, приватно-наукові або конкретні, застосовуються до певних наук, і спеціальні, є додатковими, ну, допоміжними. Такий поділ є умовним, оскільки у міру розвитку пізнання один науковий метод може переходити з однієї категорії в іншу. Загальні або загальнофілософські методи. По-перше, це діалектичний, синергетичний, системний або системного аналізу, узяті в єдності, синтезі та інші методи. Традиційно провідним у юриспруденції, включаючи і загальнотеоретичну юриспруденцію, є метод філософської діалектики, тобто матеріалістичний та ідеалістичний. Діалектичний метод дозволяє всебічно проаналізувати явища, виявити їх генезис, еволюцію, ознаки, зміст і форму, визначити значення для періоду функціонування, перспективи розвитку, врахування взаємозалежність у правовій сфері, знайти її цілісність і форми взаємодії з зовнішнім середовищем, встановити фактори, матеріальні, наприклад, матеріальна діалектика, і духовні, культурно-моральні, такі як ідеалістична, ну, тобто ідеалістична діалектика. Цінність методу матеріалістичної діалектики виявляється у єдності із синергетичним підходом, тобто методом соціальної синергетики, і системним, системного аналізу методом. Методом соціальної синергетики, це є нова постнеокласична методологія, виступає на тій стадії, коли не сформувалися категорії і поняття, тобто дія діалектичного методу ще не наступила. Відповідно до соціальної синергетики, розвиток є не плавним переходом від одного упорядкованого стану до іншого, а багаторазовим чергуванням упорядкованого і хаотичного станів, коли динамічний, детермінований хаос виявляється в упосередкованих структурах, а хаотичний стан здатний породити новий порядок, тобто результат закономірності соціальної самоорганізації природи, суспільства і людини. Даний метод сприяє виявленню нелінійності розвитку явищ держави і права, наприклад, правової системи, розгляду їх у ракурсі зіткнень організованих і самоорганізованих процесів, інтересів, поглядів. Він використовується для розкриття сутності політико-правових процесів, що мають тривалі строки розгортання, де особливо, особливого значення набувають невеликі випадкові впливи на макрорівнях.
Розуміння розвитку як взаємодії соціального порядку і соціального хаосу дозволяє синергетичному методу поряд із законом емпірично-наслідковими зв'язками враховувати і випадкові зв'язки, що виникають у процесі самоорганізації різних систем, їх взаємодії з навколишнім середовищем. Вирішальним у пізнанні явищ держави і права є системний метод або підхід. Він дозволяє пізнати цілісність системи в єдності різноманітних державно-правових явищ, що здобувають нові якості, відсутні при їх існуванні в роз'єднаному положенні. Завдяки йому можна простежити все розмаїття зв'язків державних і правових інститутів одним, один з одним із зовнішнім середовищем, установити, що життя системи визнає, визначається процесом зміни і стабілізації, збереженням традицій і збагаченням новаціями, а тривале порушення балансу цих процесів обертається руйнацією системи. Притаманні системою, системному підходу методологічні можливості структуралізму дозволяють фіксувати, встановлювати нові грані нормативних форм е, регуляції, тобто всього того в правовій сфері, що завжди знаходилося в зоні замовчування, розглядалося як даність, але не досліджувалося, наприклад, об'єктивно-суб'єктивна природа закону. Синтез синергетичного, діалектичного методів та методу системного аналізу відкриває можливість досліджувати не лише загальні закономірності в їх системі, але й випадки, у тому числі дезорганізуючі процеси, що відіграють свою системоутворюючу роль. Знання об'єктивних дезорганізаційних процесів як крайностей соціальної самоорганізації об'єктивно вимагає їх подолання шляхом надання людині ціннісних правових орієнтирів для життя в неупорядкованому стані. Тепер розглянемо приватні або конкретні методи теорії держави і права, такі як формально-логічний, догматичний, соціологічний, герменевтичний, компаративістський, аксіологічний і синтез інституціонального і аксіологічного підходів, інструментальний, ну та інші. Формально-логічний або догматичний метод допомагає сформулювати визначення юридичних понять, зробити їх опис, класифікацію і систематизацію, забезпечує логічну структурність і несуперечність викладу правових норм. Соціологічний метод виражається в дослідженні держави і права не на рівні абстрактних категорій, а на базі реальних соціальних фактів і містить у собі такі засоби, як аналіз статистичних даних і різноманітних документів, соціально-правовий експеримент, опитування населення, анкетування, інтерв'ювання і таке інше. Герменевтичний тлумачний метод допомагає досягти ясності в прочитанні текстів правових документів і роз'ясненні їх внутрішнього змісту, вживанні термінів і узгодженні сфер їх використання, тлумаченні вчинків учасників правовідносин. Компаративістський або порівняльно-правовий метод передбачає зіставлення подібних юридичних понять, явищ і процесів та встановлення їх специфіки. Аксіологічний підхід до аналізу державно-правових явищ допомагає розкриттю змісту основних політико-правових цінностей, таких як справедливість, легітимність, легалізованість, безпека, правопорядок, законність тощо. Спеціальні методи, засновані на досягненнях суспільних і технічних наук, наприклад, математичний, кібернетичний або психологічний та інші методи. З метою е, різнобічного пізнання держави і права доцільно використовувати зазначені методи у сукупності. Методологія теорії держави і права не зводиться тільки до системи методів. Вона включає також підходи, принципи, ціннісні методологічні орієнтири, за допомогою яких забезпечується е, збагнення держави і права. Е, зараз ми перервемося на хвилинку, можете трошки відпочити і засвоїти матеріал. Отже, тепер розглянемо принципи пізнання. Це вихідні положення теорії методу або методів пізнання, які вимагають від суб'єкта, що пізнає, здійснення певних дій. До класичних загальновизнаних методологічних принципів відносять принцип раціоналізму, тобто визнання того, що державно-правові явища можуть бути пізнані за допомогою розуму, принцип об'єктивної істини, тобто визнання можливості встановити єдину верифіковану, таку, що піддається, тобто таку, що передається перевірці, істину, принцип верифікації, тобто перевірки емпіричного підтвердження теоретичних положень юриспруденції шляхом зіставлення їх із спостережуваними об'єктами експерименту.
Принцип історизму, який полягає у визнанні того, що держава і право – історичні феномени і що всі державно-правові явища існують в часі, тобто виникають, змінюються і зникають. Сучасна методологія, крім того, визнає можливість ірраціоналізму і принцип плюралізму істини. Тепер переходимо до п'ятого питання лекції – функції теорії держави і права. Нагадую, що якщо у вас виникають питання по ходу лекції, ви можете задавати їх у коментарі до відео, і ми надамо вам безкоштовні відповіді на них. Функції теорії держави і права – це основні напрями її впливу на розвиток юридичної науки та юридичної практики. Виділяють такі функції, як перше. Гносеологічна або пізнавальна функція теорії держави і права. Полягає в пізнанні правових явищ, як уже відомих, так і нових, у проникненні в глибинні проблеми їх сутності. Держава і право безперервно розвиваються, а тому юридична теорія повинна задовольняти потреби суспільства в пізнанні характеру і спрямованості цих змін. Вказана функція умовно може бути розділена на підфункції, наприклад, онтологічну, констатуючу, інтерпретаційну або пояснювальну і евристичну, пошукову. Методологічна функція виражається у е, формуванні понятійного апарату та методологічного інструментарію системи юридичних наук, створенні універсальної юридичної мови, що забезпечує однаковість у класифікації та оцінці правових явищ фахівцями різних галузей права. Прогностична функція теорії держави і права полягає у виробленні науково обґрунтованих прогнозів щодо перспектив і тенденцій розвитку права, правової системи, правознавства, передбачення того, яким якісним і кількісним змінам піддадуться існуючі політико-правові явища. Практична або практико-орієнтуюча функція теорії держави і права та юридичної науки в цілому полягає в тому, що результатом пізнавальної активності повинні бути вироблені та апробовані наукою рекомендації по вдосконаленню правотворчої, правозастосовчої, правоінтерпретаційної та правоохоронної діяльності. Ідеологічна. Ідеологічний плюралізм, тобто вільний вибір теоретико-правових наукових підходів до вирішення питань прогресивного розвитку держави і права, що впливають на правову свідомість громадян і суспільства, формування національної культури.
Ну і перейдемо до останнього питання нашої сьогоднішньої лекції. Це понятійно-категоріальний апарат юриспруденції. Понятійно-категоріальний апарат юриспруденції – це система мовних знаків, слів і словосполучень, якими описуються і за допомогою яких досліджуються державно-правові явища. Правові поняття – це логічно оформлені загальні думки про клас юридичних явищ. Поняття разом з думкою та умовиводом є однією з основних форм мислення. Воно відображає та закріплює істотні ознаки предметів або явищ об'єктивного світу і процесу мислення і є простою структурною одиницею думки. Теорія держави і права вивчає і дає узагальнені поняття про державу і право на основі аналізу державно-правової практики і досягнень інших наук. Наприклад, в рамках теорії держави формулюються поняття держави, форм і функцій держави, поняття правової та соціальної держави. В рамках теорії права формулюються поняття права, правової норми, форми права, закону, правовідносин, правосвідомості, законності тощо. За сферою дії та значущістю правові поняття поділяються на загальноправові, тобто такі, що мають значення для всієї системи юридичних наук, всіх галузей права та законодавства, такі як держава, право, правовідносини, законність тощо. Міжгалузеві, такі, що мають значення для кількох галузей права і науки, наприклад, проступок, матеріальна відповідальність тощо. І галузеві, ме, значить, межі дії яких визначаються межами тієї або іншої галузі, наприклад, трудова угода, обвинувачений тощо. Найбільш загальні, гранично широкі правові поняття називаються правовими категоріями. Вони мають двоякий характер. З одного боку, вони є підсумком вивчення державно-правової дійсності, з іншого – результатом узагальнення раніше вироблених правових понять. Сукупність певних фундаментальних понять і категорій утворює ту або іншу галузь права, науку про неї та відповідну навчальну дисципліну. Наприклад, в кримінальному праві це поняття злочин, покарання, співучасть, позбавлення волі, погашення судимості тощо. На цьому ми будемо завершувати нашу сьогоднішню лекцію. Якщо вам сподобалось дане відео і ви бажаєте в подальшому отримувати безкоштовні лекції з правових дисциплін від професійних юристів, підписуйтесь на наш канал та ставте лайки. Дякуємо, що були з нами. До нових зустрічей!